Любі вчителі, вітаю вас з святом! Бажаю вам в першу чергу терпіння, натхнення, креативних думок, успіху та професійного розвитку.
Я бажаю більше вдячних учнів та яскравих усмішок.
Хай ваші робочі дні будуть яскравими.
Хай щастя приносить кожен дзвінок, який буде кликати вас на урок.
Нехай ваші учні завжди радують вас своїми досягненнями, а колеги підтримують та поважають.
Хай в серці гордість за учнів бринить.
Прийміть наші побажання здоров'я, щастя та гармонії.
Висловлюємо щиру вдячність, шану та повагу нашим вчителям.
Вітаємо колег з професійним святом!
Учитель – це дбайливий садівник, що прихиляється до гілки, перекладає мудрість книг у ті малі замріяні голівки, а ще, а ще настроює серця на щедрість, правду яснооку і все наше життя аж до кінця, продовження його уроку. Вітаю з Днем Учителя!
Ми живемо школою. Урок – наша стихія.
Найщиріші вітання, дорогі колеги. Я вам щиро бажаю зберегти психологічну норму. Будьте крепкі!